Серія знову починається з того, що студія маппа, як і в четвертому сезоні Титанів, спеціально розтягує серію, причому не додає додаткових важливих сцен, але ендінги та підхід до роботи над адаптацією в цілому нівелюють мінуси. Враховуйте ще той факт, що в мапі працівники працюють як кляті, вони як електрики, завдяки яким є світло. Хоча, на жаль, через постійні обстріли її стає важче відновити. Так ось сама серія мені сподобалась, починаючи від крутого моменту, коли Хімено заводить Денжі, щоб той почав боротися, відсилаючи на такий момент, який був пару епізодів назад. Сама ж битва по динаміці, постановці кадрів, музикальному супроводу, спочатку битви робить її однією із найкращих із показаних в пилі. Але, на жаль, Денжі був бліцнутий. Навіть взяття в полон не допомогло. А отже, по швидкості цей гібрид демона катани та людини на дуже високому рівні. Але Кобені дивує не менше. Подивіться на її швидкість та реакцію. Що доводить, що вона Зеніцу, бо той теж, коли впадає в стан безпам'ятства, дуже швидко переміщується. Щодо демона катани, то коли в нього зникає меч, то з'являється якась глина. І це виглядає не дуже ефектно. Нам показують вбитих персонажів, і вони собаки вбили бідного Айзаву. В зошиті смерті той хоч до фіналу дожив, а тут він навіть героєм став, захистив Кобені. Подивіться на цих агентів, у всіх шрами. Одразу виділяються дизайном на фоні інших персонажів. Може, це через контракт? До речі, про контракт. Змійка забирає нігті за свій виклик, що, мабуть, не так критично, як око. Макіму не застрелили, вона якось уникла своєї смерті, і це пов'язано із її здібністю, завдяки якій вона обмінює одне життя на інше, як алхімік, та використовує Кілер Квін для вбивства. Вона не цурається використовувати в'язнів, в принципі, як і Ел. Не останню роль відіграють ворони, які наче спостерігачі перенаправляють силу Макіми. І саме тому очі Макіми є такими особливими, і саме вони виділяються при першій появі персонажа. Але як і у випадку з очами Міхоука, таємниця змушує тебе слідкувати далі за сюжетом, щоб дізнатися цей секрет. В пошуках відповідей ми маємо відправитись до синтеїзму чи інших джерел, із яких надихався Фуджимото, але ця тема не для сьогоднішнього відео. Але в аніме все виглядає ефектно, особливо коли Дуд взірвався біля жінки, яку той думав, що узяв у полон. Радіус здібностей обмежений, що збалансовує Макіму. Зрозуміло, чому так Макіму боялись і намагались знищити. І знову скажіть гав від цієї сценки з Макімою-сан.
Мапа запарилась над складочками на сідниці. Респект. А ці покерфейси можна собі ставити на аватарки і робити Sigma Woman едіти з Патріком Бейтманом. Генеруємо більше нарізок та артів, щоб поширювати популярність бензопили. Сама ж Кобені як персонаж показує себе з цікавої сторони. З однієї сторони, вона може без каплі сумніву знищувати ворогів, а з іншої, вона не хоче цього всього, хоче спокійного життя без цього стресу. Вона ж використовує Денжі, за що потім вибачається. Дійсно, психіка поплавилась, і коли вона б'ється, то перетворюється в зовсім іншого персонажа. І ця дуальність і гіперемоційність якраз і подобається японцям, тому Зеніцу такий популярний. А голос Сею, ракурс камери дозволяють це відчувати якнайкраще. В кінці типовий японський чоловік в окулярах, які типово відсвічують білим кольором, який відмовляється від служби, а Макіма бере, приймає відставку і не говорить секрет. Ендінг прикольний, присвячений Хімено. І вся ця кровава палітра з органами яскраво відображають події в цій серії і символічно закінчуються словами глибоко, глибоко й останній попіл падає з сигарети. Який же все ж таки рівень продакшену та підготовки адаптації від студії, дійсно надихаєшся їх роботою. Проте такого хайпу, як у них, в мене на каналі немає. А як вам нова серія Пилки і розкриття Кобені? Як на мене, це потенціально цікавий персонаж для розбору, враховуючи мангу.